Ініціативи підготував своє останнє дослідження, презентоване буквально ось на днях, яке ви назвали «Майдан Січ». Там йшлося про те, що Майдан – це вже не Євромайдан, а це от така повноцінна Січ з іншими вимогами, з іншими цілями, ну і, відповідно, з іншим, очевидно, що і складом тих учасників, які перебувають на Майдані. Розкажіть, будь ласка, за що зараз стоять люди на Майдані?
Ну, це, власне, вже третя була хвиля опитування людей, які протестують. Першу ми на самому початку робили там сьомого-восьмого грудня, потім опитували стаціонарно в грудні місяці Майдан як табір. І зараз вже після подій в середині січня в нас самих виникло питання, а чи змінилося щось, власне? І загальним таким висновком є те, що Майдан як протестна акція, він значно радикалізувався у порівнянні з результатами нашого опитування там двадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. В чому проявляється ця радикалізація? По-перше, головними стали і вийшли на перший план головні дві вимоги протестувальників. Це відставка Віктора Януковича і проведення дострокових президентських виборів. І вимога друга – це звільнення всіх людей, які були заарештовані під час протестних акцій, мається на увазі протестувальників, і припинення подальших репресій щодо учасників цих акцій. З іншого боку, що свідчить про радикалізацію Майдану на початку лютого у порівнянні з груднем місяцем, є те, що зараз набагато менше людей схильні до підтримки переговорного процесу з владою, тому що очевидно, що вони просто втратили довіру до позиції влади і не мають віри щодо того, що ці переговори до чогось призведуть. Ну, до прикладу, якщо в грудні місяці Майдан, учасники протесту табору Майдану, вони майже порівну ділилися між тими, хто виступав за проведення круглого столу з владою, тими, хто був проти цього, то зараз понад шістдесят відсотків учасників протесту на Майдані, вони проти будь-яких переговорів з владою. Піти з
Тобто, виходить, з одного боку, люди хочуть, щоб звільнили е, активістів Майдану, з іншого боку, вони не хочуть виконувати умову влади щодо звільнення приміщень, так?
не хочуть. У нас було окреме питання по закону про амністію, і абсолютна більшість людей сказали, що вони вважають, що заарештовані учасники протестів мають бути звільнені без жодних додаткових умов. Тобто Майдан як акція протесту своє слово сказав з цього приводу. Я не погоджуюся з тими умовами, та, які були висунені в законі про амністію.
Е, є поширена така сентенція про те, що Майдан маргіналізується. Ось, і до цього призводить там, ну, низка чинників. Зокрема, що люди не можуть так до, ну, успішні люди не можуть довго там перебувати на цьому Майдані. З іншого боку, незрозуміло, яким чином досягнути перемоги зараз. Очевидно, що влада не збирається йти на дострокові вибори. Янукович не буде йти е, у відставку.
Чи відповідає дійсності це? Чи дійсно маргіналізується склад учасників Майдану?
Ну, соціально-демографічна картина змінилася не кардинально, трошки були зміни. Середній вік учасників протесту як в грудні, так і зараз – це тридцять сім років. Дещо змінилася ситуація з тим, яку освіту мають учасники протестів. Якщо в грудні це сорок дев'ять відсотків учасників це були люди з вищою освітою, то зараз їх сорок три, тобто дещо менше, як ми зафіксували, але все рівно це більше, ніж загалом людей з середньою освітою по країні в структурі населення. І сорок три відсотки зараз стоїть людей, які мають середню загальну або середню спеціальну освіту. Щодо роду занять, то більшість учасників протесту нинішнього Майдану Січі, як ми його назвали, це спеціалісти з вищою освітою, відносна більшість двадцять сім відсотків. Стало більше, як ми зафіксували у лютому, приватних підприємців, які стоять на Майдані в порівнянні з груднем. Зараз сімнадцять відсотків це приватні підприємці, вільно зайняті люди, тобто самозайняті, а було дванадцять відсотків. І розподілено між іншими категоріями: робітники п'ятнадцять відсотків, поменшало студентів від десяти до шести відсотків, але загалом основна частина людей за родом заняття спеціалісти з вищою освітою або приватні підприємці.
Ви говорили про радикалізацію настроїв, радикалізацію Майдану. От найбільш радикальна частина Майдану стоїть на вулиці Грушевського. Чи досліджували ви той, ту частину Майдану?
Ні, ту частину Майдану, наскільки я знаю, вона не входила до точок, на яких проводилося опитування. Тому по конкретно тій частині Майдану <laughs> жодних висновків робити не можемо.
Але це дослідження, я його читала, там досить така висока підтримка дій правого сектору і взагалі правого сектору як організації, яку, яка з'явилася на хвилі Майдану. Як, от на якому рівні підтримка правого сектору? Як це чи в відсотках, можливо? Скільки людей підтримують?
Ну, я не можу вам сказати щодо підтримки конкретно правого сектору, тому що ми, в принципі, не досліджували ставлення до різних течій, які виникають зараз на самому Майдані, чи, і, і зокрема, до правого сектору, чи його дій.
Угу. Угу.
Загалом про радикалізацію, яку, ну, якось можна пов'язати з діями безпосередньо правого сектору, ну, свідчать результати про те, що зараз люди в лютому місяці, як ми виявили, вони більш готові до радикальних методів е, е, протестів, тобто до, до несанкціонованих страйків, до бойкотів і невиконання рішень влади, до того, що, власне, раніше підтримувалося значно менше, і в грудні місяці основна частина протестувальників все-таки виступали за мирні демонстрації, санкціоновані мітинги. Зараз значно зросла підтримка саме таких більш радикальних методів вияву свого протесту.
А, до радика... Ну, там йдеться про захоплення, можливо, приміщень.
Іде, іде про захоплення приміщень, іде мова. Це як один з варіантів того, що, на що люди е, можуть спрямовувати свою енергію. Ну, наприклад, от в, на початку лютого пікетування державних установ і блокування їхньої роботи підтримувалося п'ятдесятьма шістьма відсотками учасників Майдану нинішнього. Захоплення будівель сорок одним відсотком учасників протесту, в той час як а, лише двадцять відсотків учасників мітингу в грудні місяці були згодні, скажімо так, вдаватися до такого методу протесту. Створення незалежних від влади збройних формувань п'ятдесят відсотків підтримують і готові були б взяти в цьому участь.
Підтримують. Угу.
Загроза страйком тридцять дев'ять відсотків, бойкот сорок відсотків, несанкціоновані мітинги і демонстрації сорок п'ять з половиною відсотків. Але все-таки на першому місці серед всіх акцій соціального протесту, протесту, до яких люди згодні доєднуватися, участь у виборчих кампаніях, у виборчих процесах.
Участь – це, це, це бажане, за, те, за що стоять люди? Чи...
Ні, це те, до чо-, це, це механізм, за допомогою якого люди можуть висловити свою позицію, свою думку.
Ага. Скільки відсотків?
п'ятдесят п'ять відсотків учасників вважають, що участь у виборчій кампанії, у виборчому процесі, що це було би для них прийнятним, як вияв своєї позиції і висловити свій протест, власне, таким чином.
п'ятдесят. Угу. Але стоять в основному за те, щоб Віктор Янукович подав у відставку, так?
Це основна вимога, яка на сьогоднішній день підтримується вісімдесят, понад вісімдесятьма відсотками учасників протесту.
А якщо порівнювати з настроями грудневими, тоді стояли за підписання угоди про асоціацію, так, в основному люди?
Ну, скажу так, відставка Віктора Януковича, проведення дострокових парламентських виборів в грудні місяці, двадцятого грудня, підтримувала сімдесятьма п'ятьма відсотками учасників.
Угу.
На сьогоднішній день це вісімдесят п'ять учасників, людей, які стоять на Майдані, власне.
Ага.
Збільшилася порівняно з груднем так само підтримка таких вимог, як порушення кримінальних справ на винних у побитті студентів, демонстрантів на Майдані.
Збільшилася.
Збільшилася з п'ятдесяти семи до шістдесяти трьох відсотків. Збільшилася підтримка ідеї зміни Конституції, вимоги зміни Конституції, повернення до формату дві тисячі четвертого року. Але все-таки головна вимога – це відставка президента вісімдесят п'ять відсотків. На другому місці звільнення всіх, хто був заарештований, припинення подальших репресій вісімдесят два відсотки. Щодо угоди про асоціацію, то от якщо порівнювати наші опитування Майдану як мітингу, як демонстрації, там сьомого-восьмого грудня ми проводили це опитування, потім Майдану табору двадцятого грудня і Майдану вже Січі третього лютого, то підписання угоди про асоціацію як вимога протестувальників, воно поступово протягом цих двох місяців втрачає свою значимість на фоні наростання важливості внутрішньополітичних вимог до, до влади. Якщо двадцятого грудня в Майдані таборі п'ятдесят вісім відсотків підтримували вимогу підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, то зараз це вже сорок дев'ять відсотків.
Угу, зменшується.
Тобто зменшується. Ну, це, це, власне, не тому, що, на мій погляд, це, власне, не тому, що люди не так вже й хочуть підписувати угоду, як це було, скажімо.
Просто виходять пріоритетніші просто інші вимоги, так?
Просто на перший, так, абсолютно правильно, на перший план виходять вимоги, які мають абсолютно прикладне і абсолютно, е, абсолютно значення більше для, для цих протестувальників. Це вимоги конкретно переформатування політичної системи, тобто відставка президента і потім як допоміжні, менш підтримувані, але все-таки дуже поширені серед е, відповідей респондентів, е, так само внутрішньополітичні питання: змінити Конституцію, повернутися до, до формату дві тисячі четвертого року.
А є, і, давайте трошки згодом про Конституцію. Тобто виходить, якщо влада повертає на посаду, ну, наприклад, Валерія Коряка, начальника київської міліції, якого звинувачували чи підозрювали в розгоні Майдану тридцятого листопада. Йдеться про те, що Володимир Сівкович, якого також підозрювали, не був відсторонений від посади, залишається в ер ен бе о. Тобто це б'є в найбільш хворі місця Майдану, так?
Звичайно, звичайно, тому що так само Майдан очікує, що е, будуть покарані винні, будуть покарані люди, які вважаються е, причетними безпосередньо до репресії, до побиття демонстрантів. І не будемо забувати, що взагалі людей на вулиці вивел, е, вивела саме подія, пов'язана зі студентською демонстрацією. Це було спусковим гачком таким, який вивів людей на вулицю, і це було головним мотивом, як ми, в принципі, це довели в своїх дослідженнях, мотивом, що вивів людей на вулиці.
Тепер влада амністує, виходить, причетних до розгону Майдану тридцятого числа.
Тому в той же час не виконується інша вимога паралельно з тим, щоб звільнили заарештованих е, учасників протестів. Тобто це знову нашаровується те, що реально робиться однією стороною, зовсім не приймається іншою стороною, і на фоні такого загального затягування часу це знову таки е, містить собі небезпеку.
Тобто складається враження, що влада навмисно намагається обізлити ще більше цих людей, які стоять на Майдані.
Я би сказала, затягнути час.
Затягнути час.
Тобто моє спостереження, власне, за всім цим процесом протестів, е, після е, другої спроби атакувати Майдан десятого грудня, тактика влади була такою, щоб затягнути час, дотягнути до новорічних свят. Після цього, коли здавалось би, що все мало би піти на спад, і протестні настрої мали би піти на спад, ми побачили ті диктаторські закони від шістнадцятого січня. Це обурило і це підірвало просто до гори, до небес підірвало, значить, цей протестний потенціал тих людей, що були на Майдані. А зараз знову ми бачимо, що ми ввійшли в таку стадію вялотекущого процесу, коли нічого нібито кардинально не міняється, але не міняється як ані в позитивну сторону поки що, ані в негативну.
Угу.
Тобто ми не бачимо кардинальних якихось змін, там, чи атаки, не дай Боже, чергової силової на протестувальників. Але в той же час ми не бачимо кроків назустріч, тому що, знову ж таки, люди вважають певних посадових осіб винними, причетними до того, що відбувалося на Майдані, до силових атак на Майдан.
А, до речі, ви з'ясовували, хто, на думку учасників Майдану, головний винуватець?
А зараз... Не, ні.
Не з'ясовували.
Ні, такого питання не ставили.
Зрозуміло. А як довго, як довго готові люди стояти? Ті, що зараз на Майдані?
Угу.
І взагалі, от там стоять люди, які від самого початку, чи це якісь постійні ротації? З'ясовували?
З'ясовували, на сьогоднішній день вісімдесят шість відсотків учасників протесту готові стояти на Майдані стільки, скільки буде треба. Причому з цих вісімдесяти шести відсотків, власне, сімдесят три відсотки прибули ще в грудні місяці, або сімдесят три.
Скільки? сімдесят? Тобто більша частина людей стоїть на Майдані?
Тобто абсолютна більшість, абсолютна більшість людей, які готові стояти і далі стільки, скільки буде треба. Вони прибули на Майдан ще навіть у грудні чи листопаді минулого року, і вони готові там перебувати до тих пір, доки не будуть виконані основні вимоги Майдану. Основні вимоги Майдану, як ми зафіксували, зводяться до двох основних пунктів: відставка президента і звільнення заарештованих учасників протестів.
Зрозуміло. Опозиція говорить з владою, веде переговори про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, яка має створити якусь систему стримувань і противаг для президента Януковича.
Угу.
Хоча ще в грудні цієї теми взагалі не було в серйозних обговореннях, зараз це головне, про що ведуться переговори. Яка частина Майдану дійсно підтримує повернення до Конституції четвертого року, вірить в те, що це може змінити ситуацію?
Угу. Ну, якщо говорити про те, чи наскільки ця вимога підтримується, то підтримка у неї досить серйозна. Ще на сьогоднішній день шістдесят два відсотки учасників протестів підтримують повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. І підтримка цієї ідеї, вона зросла порівняно з груднем. Тоді сорок два відсотки населення підтримували цю ідею. Тобто, ну, це плюс двадцять відсотків за два місяці стали підтримувати ідею повернутися до того формату Конституції. Але поряд з цим, поряд з питанням щодо того, наскільки ви підтримуєте ті чи інші вимоги, ми ставили питання, а задоволення яких вимог може бути для вас достатнім, може задовольнити Майдан, на вашу думку. І от тут головні вимоги про відставку і про звільнення заарештованих учасників так само залишаються на топових двох місцях. А от ідея повернення до Конституції, на жаль, абсолютно більшість Майдану не задовольнить. І це не буде вважатися учасниками тим компромісом з владою, який, власне, можна вважати прийнятним, задовільним для, для Майдану. Тобто ця ідея підтримується шістдесятьма двома відсотками учасників, але в той же час, тільки якщо просто повернутися до формату Конституції, на сьогоднішній день це буде достатнім лише для двадцяти п'яти — двадцяти шести відсотків учасників протестів.
Тобто в жодному разі це не заведе людей додому.
Це, ну, зваж, ні, зважаючи на останні результати, тобто це малоймовірно, що просто дозволить Майдану розійтися і буде сигналом для людей, що все нормально і можна розходитись.
Зрозуміло. Е, очевидно, що відставка Януковича наразі це така от абсолютно малоймовірна історія, принаймні так виглядає зараз. Виходить, що Майдан готовий стояти безкінечно довго, чи, чи можливо там місяць, два, три. Якщо відставка Януковича, якщо Янукович піде від, піде від вла, піде з влади там в дві тисячі п'ятнадцятому році, як це передбачено законодавством, чи готовий до того часу стояти Майдан?
Угу. Ну, на сьогоднішній день так само, як це було на початку грудня, в середині грудня, на сьогоднішній день люди знову ж таки, так як і раніше, готові стояти стільки, скільки буде треба.
Угу.
Питання в тому, наскільки це дійсно реально, щоб люди стояли в своїй нинішній кількості на Майдані протягом року, ну це, звичайно, на мій погляд, рік чи півтора року простояти малоймовірно.
Угу.
Тому треба розуміти, що е, чим далі затягується процес і чим більше людей не чують на тому рівні, на якому потрібно їх почути, вони будуть радикалізуватися далі.
Угу. Угу.
Тобто Майдан на сьогоднішній день безпрецедентний протест в історії України, незалежної України, тому що е, він не має на сьогоднішній день, на мій погляд, перспективи е, просто розтанути в повітрі або задовольнитися якимись мінімальними, задоволенням якихось мінімальних вимог поверховими.
Угу.
Тобто косметичний ремонт ситуації, він не допоможе. Ці люди з кожним місяцем, вони все більше радикалізуються у своїх вимогах, у своїй готовності стояти і у своєму ставленні до того, чи можна вірити другій стороні, тобто владі. Тобто, якщо ми е, порівнюємо ці результати, е, понад шістдесят відсотків вважають, що взагалі не потрібно вести ніяких переговорів. Ну, очевидно, що виходом мають бути переговори, як не крути.
Угу.
Е, і е, треба до цього йти. Але те, що люди в своїй більшості не вважають переговори, не підтримують переговори, вважають, що їх не потрібно вести з владою. Ну, це свідчить про те, що насправді Майдан радикалізувався. Саме тому це вже не просто мирний протест, це вже січ, це вже люди з конкретною позицією, які готові там стояти, захищати свою позицію. І це треба розуміти другій стороні, це треба розуміти владі. Якщо не було в грудні зрозуміло, що це протест, який просто не зможе, не можна притиснути, подавити То, ну, принаймні зараз це більш ніж очевидно, і на це треба зважати.
Цікава така от, ну, теж тенденція, що чим більше тиску на Майдан, тим більше він масштабним стає. І тим більше він стає злим і дійсно от радикалізується. Е, чи з'ясовували ви, як би вплинула чергова спроба розгону на Майдан?
Ну, такого прямого питання чи питань, по яким би це можна було відчути або визначити, ми не ставили. Але все-таки зрозуміло, що ну, досвід вже цього протесту, історія цього протесту, вони довели, що чим більше намагається тиснути або чим більше ігнорує цей протест, тим він більше радикалізується і протестна активність, протестна активність людей не спадає.
Угу. Угу.
Тобто в середині січня, коли, здавалось би, все було більш-менш спокійно на Майдані, і потім лише ухвалення конкретного ряду законів, які обмежували серйозно права і свободи громадян, воно підняло знову ж таки на новий рівень протестну активність людей. Тобто на сьогоднішній день тенденції до того, що настрої радикалізуватися не будуть, немає такої тенденції.
Угу.
Чим далі, це як сніжний ком. Чим більше ви нас не чуєте, тим більше ми впевнуємо, стаємо впевненішими в своїй позиції і більш готовими її захищати.
Угу. Угу. Е, ну, очевидно, що Майдан не довіряє владі, а чи довіряє він опозиції, лідерам опозиції?
Не знаю, наскільки він довіряє, і в цьому, напевно, проблема, тому що Майдан – це, це протест, це протест людей, які не через свою приналежність до політичних партій або не через організацію цих людей політичними партіями вийшли протестувати.
Угу. Угу.
Абсолютна більшість людей – це люди, які приїхали на Майдан самі, за рахунок свого власного часу і вкладають, інвестують свій час і свої, свої зусилля в цей протест.
Угу.
Лише три відсотки людей, які зараз стоять на Майдані, вони, власне, були організовані безпосередньо партіями і їхня участь в цьому протесті. Зрозуміло, що в такій ситуації комунікувати, ну, скажімо так, з Майданом треба як з окремим актором політичного процесу, і комунікувати в такий спосіб має не тільки влада, а має і власне опозиція.
Угу.
Майдан має свою власну думку щодо тих, щодо того компромісу, який був запропонований владою опозиції про посаду прем'єр-міністра Яценюку і посаду віце-прем'єра Кличку. Тож на сьогоднішній день тільки один відсоток учасників протесту взагалі схвально, цілком позитивно ставляться до ідеї приєднання опозиції, лідерів опозиції до уряду, до участі взагалі в уряді.
Один відсоток.
Один відсоток, так.
І е, абсолютна більшість учасників вважають, що допоки Віктор Янукович є президентом України, опозиції зголошуватися і приєднуватися до уряду взагалі немає сенсу. Тому я думаю, що незважаючи на мотиви і на власні розрахунки, я думаю, що опозиція все-таки враховувала ці настрої і буде враховувати їх далі.
Тобто, виходить, опозиція вже не зможе за зачиненими дверима домовитися про щось там з владою, ось і прийти на Майдан, представити це як якусь там панацею.
Не може, тому що цей протест не керується опозицією. Ну, так сталося, що на чолі, скажімо так, цього протесту, але не на чолі в плані керівництва, а візуалізацію цього протесту картинкою для телебачення стали три опозиційні лідери в основному. Але з іншого боку, вони не керують протестом. Немає вертикалі. Немає. Майдан – це така горизонтальна структура, і в цьому е, проблема, тому що опозиція не може ухвалити кулуарно якесь рішення, вона має враховувати цю думку. Тому так, я з вами погоджуюсь. За закритими дверима щось прийняти, те, що є неприйнятним, і це відома опозиція для Майдану, такого не буде.
І моє останнє питання. Дуже багато теж маніпуляцій довкола того, що одна частина суспільства підтримує Майдан, інша не підтримує, і що ну, от Майдан, по суті, розколює країну за от таким принципом, тому що фактично рівно половина населення підтримує Майдан і рівно не підтримує. Це так чи ні? Що він розколює країну чи ні?
Ну, згідно з нашим останнім загальнонаціональним опитуванням, щоправда, воно було у грудні місяці, це було двадцяте двадцять четверте грудня. На той момент дійсно половина населення, п'ятдесят відсотків підтримували акції Євромайдану і сорок два відсотки не підтримували. А вимоги Євромайдану, вимоги, які висуваються Євромайданом на той час, так само сорок п'ять відсотків підтримували, тридцять шість відсотків не підтримували. І регіональна різниця існує. Тобто і підтримка Євромайдану як протесту, і підтримка вимог, вони більшою мірою зосереджені в західних і центральних регіонах України. На сході і на півдні Майдан і як протест менше підтримують, значно менше. І вимоги Євромайдану так само. Але те, що на той момент ми зафіксували, що єднає взагалі всю Україну, це те, що потрібно сідати за круглий стіл всім учасникам цього політичного процесу і домовлятися. Прагнення до консенсусу, воно об'єднало всі регіони.
Угу. Зрозуміло, дякуємо вам. Далі будемо говорити про страйки. Сьогодні в багатьох містах України пройшов попереджувальний всеукраїнський страйк. Як це було у Києві, можемо подивитися в матеріалі наших кореспондентів Сергія Андрушка і Нікіти Мекензіна.